Мобільний стоматологічний комплекс розгорнули у 5-й Слобожанській бригаді Нацгвардії разом із волонтерами. У ньому є все необхідне для надання стоматологічної допомоги. А головне, що цей причіп-контейнер може під'їжджати впритул до місць дислокації підрозділів. Із пацієнтами і лікарем мобільного стоматкабінету спілкувалася моя колега Світлана Шекера.
Андрій мобілізувався до війська в 22-му до Великої війни. Стабільно раз на рік відвідував стоматолога для профілактичних оглядів. Нині вибратися до лікаря складно, тож коли в бригаді з'явився пересувний стоматологічний кабінет, пішов туди залюбки.
Можливості менше, ніж у цивільних людей, поїхати до стоматолога і зробити щось. Це дуже зручно і навіть необхідно. Для військових, у військових також болять і зуби.
Уже четвертий рік у війську і Тарас воював на Донеччині, боронив Вовчанськ, бувало, зубний біль хапав просто на позиціях.
Ну, та терпів, було обезболююче таке, що от, може його прийняти, воно біль не такий був. Та з собою все, навіть в аптечці все було у нас. І тоді воно було легше.
На бойовому завданні, каже боєць, було не до стоматолога, а коли вдавалося потрапити до лікаря, урятувати хворий зуб було вже неможливо.
Ми жили в Константиновці. І тоді мене теж нагнало зуб, і все, ми поїхали там, договорились командування, подивився стоматолог. Сказав, вибач, брате, ну мені треба його буде видалити, бо там же ж часу не було, щоб там лікувати, так, щось робити. Міг би, вилікувати його, ну просто у вас же ж теж немає часу, ви постійно часто йдуться на бойовий вихід. І
Боєць розповідає, за час служби вже втратив кілька зубів, бо ніколи і ніде було їх лікувати. Тепер намагається зберегти решту.
Що ви хотіли? Зубы. Какой? Нижний? Да. Замечательно.
Мобільний стоматологічний кабінет у 5-й Слобожанській бригаді Нацгвардії військовики обладнали разом із волонтерами. Ззовні це звичайний причіп-контейнер. Його швидко можна перемістити в будь-який ангар чи інше безпечне місце. Усередині є все необхідне для лікування.
І стомат-установка, і компресор.
І стомат-установка, і компресор, і генератор. І взагалі мені дуже сподобалося, що тут є рентген цифровий. Інструменти, є додаткове обладнання, там, припустимо, та ж фотополімерна лампа.
У стоматолога Рубена Чернова за плечима 30 років практики. Каже, радий, що і після мобілізації має змогу залишатися у професії. Єдина відмінність від цивільної практики – шалений темп. У бійців кожна хвилина на рахунку, тож лікувати доводиться оперативно.
Для того, чтобы запротезировать или что-то
Щоб запротезувати або щось зробити додатково, потрібен час. Тут він обмежений. Ані в мене, ані в бійця немає часу, щоб здійснювати якісь інші процедури, пов'язані із протезуванням тощо. Тому наше головне завдання – надати максимум допомоги у стислі терміни.
Довге перебування на холоді, контузії – все це, каже лікар, додає проблем із зубами. Тож тепер стоматологічний кабінет зможе під'їжджати ближче до бійців, аби лікування було максимально оперативним та доступним. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цьому я беру паузу до 16-ї години, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадєєва.
Дякую, колего. Так, протягом наступної години будемо зокрема говорити про ситуацію на одній з ділянок фронту. І, звісно, буде збір. Будь ласка, готуйтеся, це важливо.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.